Нещодавно у Броварах відбувся чемпіонат України з кікбоксингу WAKO серед юніорів, юнаків та дітей, який зібрав понад 1000 спортсменів із 23 областей країни. За його результатами 9 вихованців спортивного клубу «Боєць» не лише отримали безцінний досвід, а й привезли додому 11 медалей, серед яких 2 золоті, 4 срібні та 5 бронзових.
Двоє з них стали чемпіонами України, а інші також посіли призові місця. Декілька спортсменів виконали розряд кандидати в майстри спорту України. Цим я теж дуже задоволений. Найближчим часом ми плануємо ще більше вдосконалювати рівень наших спортсменів, виводити їх на міжнародний рівень, а також залучати нових спортсменів до тренувань та до здорового способу життя.
Ті змагання стали справжнім випробуванням на силу духу, на витривалість, на вміння тримати удар і не здаватися, навіть коли сили вже на межі. Але наші спортсмени вистояли, проявили характер і заслужено вибороли свої нагороди.
Було 4 поєдинки. У фіналі здобув перемогу з 15 учасників у своїй категорії. Усі суперники були досвідчені, але через свою підготовку я виборов перше місце. Мені усе сподобалось. Дякую тренеру за мою підготовку та досвід.
Перше місце зайняв у розділі кіклайт, друге місце зайняв у розділі легконтакт. Змагання були не досить важкі для мене, але все одно це був великий досвід для мене та для всіх спортсменів в цілому. І зразу я був радий за те, що отримав перше місце на чемпіонаті України, за те, що виповнив норму на кандидата в майстри спорту України. Хотів би подякувати тренеру за те, що підготував мене та дав спробу випробувати мене на цих змаганнях.
Крім того, юні кременчужани взяли участь у наймасовішій розминці для кікбоксерів під керівництвом заслуженого майстра спорту України Олесі Булгакової, яка об'єднала дітей навколо ідеї здорового способу життя та єдності.
В категорії спорт був встановлений рекорд одночасного виконання руханки і кікбоксерських вправ. І 1045 дітей, які були в офлайн, більше 80% офлайн, але були ті, хто онлайн повторювали, бо багато хто з дітей через стан здоров'я не міг приїхати. І за 10 хвилин вони встановили рекорд України, який зафіксувала Книга світових рекордів.
Ці перемоги не лише медалі на шиї чи грамоти у руках, це гордість міста, це натхнення для майбутніх чемпіонів, це доказ того, що кропітка праця, наполегливість і віра у власні можливості завжди приносять результат. Попереду нові виклики, нові вершини. Тож бажаємо спортсменам надалі впевнено долати суперників у боях та досягати нових спортивних висот. Катерина Грудніва, Кременчуцькі новини.